Напередодні Міжнародного дня музеїв чудовий подарунок Бердичівському музею історії зробили члени фан-клубу «За Бердичів». Близько 200 експонатів, предметів старовини презентували вони закладові. Свій фан-клуб забердичівляни називають неформальним об'єднанням. Жодної політики, жодних бізнес-інтересів, заявляють. Політика і інтерес у них один – рідний Бердичів.
Наша основная цель, задача – сделать наш город Бердичев более интересным и привлекательным в плане туристических объектов, туристических историй. В этом плане мы будем работать. Сделать интересным и привлекательным мы хотим его как для туристов, так и для жителей города. Сам наш фан-клуб был организован не так давно, около месяца. Нас пока 10 человек. Это известные в городе люди и неизвестные. Ну, нас объединяет общая цель, общий интерес, как бы и история, и сегодняшний день, и перспектива на будущее.
Як багато унікального і цікавого, виявляється, може вмістити в себе не така вже й велика за розмірами коробчина. Наприклад, металопластику часів Київської Русі, накладні щитки, фрагменти кручених і цільних браслетів, натільні прикраси, хрестики, жіночі дзвіночки і так звані лунниці, римські кілечка та дробниці, прообрази сьогоднішніх гудзиків. До музею відійшла і ціла колекція перснів і обручок, псевдокручених, зміє- та жукоподібних, пластинчастих. Красуватимуться у закладі тепер і предмети нумізматики, і кресала, ножі та виделки, що ними користувалися українські козаки. Ну і, звісно, фото старовинного Бердичева та його мешканців. Члени фан-клубу презентували музею альбом із репродукціями фото міста і так звані кабінетні фото початку ХХ сторіччя, фотографії родом із 50-х, 60-х та книжку, видану у бердичівській типографії Дорфмана.
Экспонаты собирались, как и мы выкупали их, будем так говорить, и у бердичевлян. Некоторые экспонаты нам бесплатно были предоставлены. И через интернет-ресурсы, через интернет-аукционы мы также покупали ряд экспонатов.
Тобто за свій кошт, да?
Да, пока мы за свои личные как бы сбережения. Экспонаты разных периодов и эпох, все мы их классифицировали, насколько смогли, насколько нам хватило знаний. Места, где эти находились все предметы, это как бы и в Бердичеве, имеют непосредственное отношение к Бердичеву, и в округе, ближайших регионах, будем так говорить, это Киевская, Хмельницкая, Ровенская, Винницкая областя. То есть мы не брали те экспонаты, которые, ну, явно не имеют отношения к городу.
Що можна сказати, отримавши такий щедрий подарунок? Звісно, слова подяки, що і зробив директор музею Павло Скавронський. Ці експонати, пообіцяв, займуть гідне місце у тутешніх стінах, і для очолюваного ним закладу вони велике багатство.
Цінність їх в тому, що в нас таких предметів на даний момент в музеї немає.
Але вони були в Бердичеві в музеї, тільки не в нашому, а в тому музеї, який працював в цьому приміщенні, називався Краєзнавчий музей міста Бердичева і працював з 1926 по 1954 рік. На жаль, в 1954 році було прийнято постанову Кабінету міністрів України про укрупнення музеїв. Всі експонати, дуже цінні нашого музею, серед яких були і експонати, які тут зараз представлені, були вивезені з міста Бердичева і передані в Житомирський обласний краєзнавчий музей. На жаль, в Бердичеві 30 років, з 1954 по 1983 рік, взагалі не було музею. І це позначилось на зібранні нашому, яке зібрано за останні 30 років. І у нас є також дуже цікаві і цінні експонати. І ці експонати, які представлені і передані нам, доповнять колекцію нашого музею і, безсумнівно, у відділі історії середніх віків вони будуть експонуватись, тому що це дуже цінна колекція, і її повинні бачити всі.